Буба, буба, буба. Ти до нас бігом. Пішли, пішли проважати. Він, до речі, мене минулого разу проводжав. Бубка. Буба. Буба. Їдемо до бабусі. Коля, привітайся. Коль, привітайся.
Привіт.
Привіт. Так. Знову вона вже у нас у пансіонаті. Ой! Там в чагарниках заплутався. Йди сюди. Тільки що так витанцьовував біля нас. Буба, буба, буба. Ой, гарний хлопчик. Ой, це тут по вулиці живе, не знаю. І до нас прибігає частенько. Ворує, до речі, ці <laughs> тарілки у котів наших вуличних. Як буба у дворі, все, можна йти і дивитися, що нема вже тарілок. Кудись заносить, куди не знаю. Бабусю виписали буквально на четверті сутки. Сказали, забирайте. Ось, виписали типу з поліпшеннями, але так і в неї не з'явився апетит. То тепер в лікарні там сімейний лікар приїжджав двічі, була консультація з психіатром. Виписали їй препарати, які подавляють центральну нервову систему, типу навязчиві стани припиняють. Тому нібито вчора вже трошки їла супа.
Нету ничего.
Водичку п'є і навіть пила ці ліки. Але почалась інша проблема, тепер їй не можуть поставити крапельниці, бо слабенькі ці судини вже. Ось. Але в неї так були підвищені тромбоцити, ми пили дуже такі сильні розріджуючі для крові, там 1600 гривень на місяць вони коштували. Це після перелому лікар виписував. А потім перейшли на наші звичайні. Можливо, вони не такі сильні, тому і ефект гірше став. Буду розмовляти. Є проблемка за ці 3-4 дні в лікарні. З'явилися проліжні на попі. Коротше, якось так. То я зараз ще в епіцентр одразу заїду. Хочу подивитись там таку, як вона називається, поролон, щоб підкладати під колінко, щоб їй було зручно лежати. Бо там вже був проліжень на нозі. Ось. І треба і ногу дивитися, і те місце дивитися. І виходить, щоб краще було, треба поролончик. А тут є така собака. Зараз побачите, як стрибає. Ідемо.
Вона нас так же проважає.
О.
Дивиться, дивиться. На букву.
О. О, і завжди йдеш і переживаєш, що не перестрибне на нас.
Скупилася в аптеці ось для бабусі, щось я не поняла, звідки така сума. 1000 гривень. Це там, виходить, нам тільки ОМС мамі, ось тут, де він, 216. І я собі купила нурофен, бо вона закінчиться на 116. А оказується, дивіться, судокрем зараз баночка велика коштує 510 гривень. Я в шоці, звісно.
Сердце, кстати. Видишь, сердце вылупилось.
А я виростила, вивчила, все дала.
От, бачиш, виростила, тепер я тобі віддаю, правильно? Щоб ми не були нікому нічого не винні.
Ну да.
Да.
Щоб ми були квіти, знаєш, як оце все. Ти мені, я тобі. Все?
Ой, Лосечка, ти для мене все.
За солоденьким, да, прийшли?
Скоро вже буде вас.
Скоро. Да. Так що, як там?
Заказуйте м'ясо і ковбасу ще.
М'яско, да. Ковбасу. Ку-ку. Очікуємо на таксі. Тю-тю-тю. Хотіла вам показати, я в тому році таку клумбочку розбила. А це маю скоро вже прибирати, тут наводити красу. Це я пересадила сюди, типу, такі, як ромашки, тільки чорна серцевинка і помаранчеві такі листочки. А це я перекопала, там у мене окремо квітник був, і дуже багато тюльпанів порозросталося. І я накопала, і оце натикала, і дивіться, скільки у мене буде в цьому році тюльпанів. І ось ще сюди натикала. Тут було частково, ось бачите, я отакі розкапувала, отакі, де багато їх розділяла. І тут теж, тут не так багато прийнялося, але тут я вже, типу, залишки розкидала. Дивіться, яка в мене краса буде. А це оцей кущик я розсадила сюди. І теж він, бачите, такий великий був, я його викапувала. На 2400 і ще окремо на 228 гривень є покупки з магазину Єва. Покажу. А це салатик айсберг поштучно продавався. Ціну все, як завжди, пропишу. Бананчики зв'язка на 90 гривень 59 копійок. Шиї це індичі на 64,40. Це грудка куряча на кісті на 99,07. Це свиняче серце. Знову ми попередні з'їли варені, то тепер новенькі купили. Вже 4 штучки на 193. Вибрала чаї, ті, що були по акції. Це Mango Time.
Мономах бергамот, якийсь новенький, дуже гарно пахне навіть через упаковку. І іскри шампанського. По акції був цей молочко було, ферма. Здається, щось там 37 з копійками за літр. Хочу зробити а-ля шашлички на подвір'ї, тому хочу скумбрію. Я її як роблю? Розрізаю, вичищаю, кладу туди лимончики, сіллю трошки присолила, всередині трошки змастила, фольга і на мангал. То дві вийшло на 249,17. Кусочок вареної, типу ковбаски, теляча. 4 пиріжки з горохом і зеленню. Піца. Цей раз акційної не було. Але була оця 4 м'яса, та, що нам сподобалася. Вона, здається, 179 гривень коштує. А в ті дні, коли акційна, там 104-108 буває по акції. По акції були це насіння, яке я люблю, турецьке, тому взяла одразу 3 упаковки. Просто здобна булочка без будь-якого наповнювача, 4 штучки кожному по одній. По акції була ряженка ферма. По акції, здається, був цей майонез щедро, бо в нас закінчився. Салат, капуста пелюстка. Не завжди буває. Цей раз була, щось тут якісь етикетки. По акції була бринзочка ферма. Такі от сушені помідори з часником і базиліком. Приправка. Це печиво полюбляємо, і мама щось за нього говорила, тому вирішила купити. Давно не купляла ось такі ось, це як кукурудзка смажена, вона типу і не зовсім повітряна, але смачненька виходить. Ну, взагалі-то беруть ті, хто пиво п'ють і так далі, але як снеки замість чіпсів інколи хочеться такі. По акції був дірол, тому один Коля за свій кошт взяв, а це вже для всіх взяла я. Це печиво також полюбляємо, на 45,59 вийшла упаковка. Також в сільпо ще брала таку кісточку силіконову, 99 гривень. Блін, так було шкода ці 100 гривень, ну, потрібно, тому взяли. Що ще? А, і зошитки були в косу лінію. У нас, в принципі, Даня в цьому році вже дописує на косій лінії, а потім починає в звичайній на лінії писати. Тому взяла небагато. Це вже були покупки в Єві, ось на суму 228 гривень. Ціна на сережках є. Так як я підстриглася, взагалі я любила дуже сережки і раніше постійно доповнювала образи, у мене був дуже великий набір різних різноманітних сережок.
А з собою я їх не забрала, тут не використовувала, але з короткою стрижкою треба якесь доповнення. Тому вибрала ось такі, типа, як вони, звінья, да? Цепочка, маленькі кульчики за 49,99 і на 79,90 такий наборчик, це три пари сережок. Зовсім маленькі жемчужинки, серденьки чорненькі, щось таке овально-квадратне. Мама, ну це, до речі, все-таки ще в сільпо була покупка. Мама просила собі ось таку крабіка купити. Не пам'ятаю, щось порядка 50 або 60 гривень він коштував. І в Єві на акціях була упаковка велика вологих серветок. Вологих серветок ніколи не буває багато, тому взяла їх щось там близько 50 гривень, може навіть менше. Хто молодець, той я молодець, да? Сільпо. Забула забрати пакет, у нас там був з ліками і ось чим ще, там для того, щоб травити
Кротів.
кротів, да, і мишей. Я тепер не знаю, я ж буду через 5 днів приблизно в місті. Чи дочекаються мене, чи куди вони там заносять ці пакети. <laughs> Не знаю. Чи скривають вони ці камери схову з товарами, чи забирають, чи не забирають, не знаю. Ну, коротше, якось так. Не знаю, хто стикався, напишіть. В принципі, я не буду спеціально їхати, бо це того не вартує. Але шкода, якщо, звісно, товари там залишаться. Але і завчасно не буду їхати спеціально, аби їх тільки забрати. По бабусі зараз все більш-менш стабільно. Є проблеми досі з харчуванням, але вони вже не такі. Тобто їй потроху дають їжу через шприц. Це, знаєте, такі, що в нурофен, от таке. Вранці трошки каші давали, в обід трошки супу давали. Зовсім потроху, бо треба запустити тепер організм, який не приймав їжу. Водичку п'є потроху, ковтає. Трошки краще розмовляє, вже більш настроєна на те, щоб виздоравлювати все-таки. Поспівали з нею пісень сьогодні українських, віршики знову порозказували, трошки відволікли від поганих думок, настроїли на те, що є стимул повернутися додому, а взагалі дочекатися перемоги і повернутися в Слов'янськ. Якось так. На цьому все. Зараз я піду поїм і, мабуть, буду робити домашні завдання, бо так вони нікуди не діваються, а ми з дітками саме ввечері робимо їх. І, можливо, ввечері я зараз дивлюся корейський серіал. Мяу, хтось прийшов. Хто там?
Зараз я дивлюся «Чеболь проти детектива». Нічого так, серіал, можна подивитися. Ще мені сподобався от із останніх про детективів, такі детективні версії, це детектив зомбі, зомбі-детектив, верніше, правильно. Такий. Про детективів, але не звичайних, тобто там, боже, забула це. Коротше, напишу назву. Два містичних, і оце третій не містичний, на манеру а-ля мажор написано, типа російського фільму. Ну, я мажор російський не дивилася, а саме цей мені серіал сподобався. На цьому буду з вами прощатися. Пока-пока.